Цей день настав. Всі, хто казали: "Таня, хватить дегустувати цукерки, переходь на м'ясо". Ось, ось, дивіться. Я переходжу на ковбасу спеціально для вас. Ну, а ще того, що температура не спадає, дівчата, п'ятий день. Уже купила ліків всіх, що прописав лікар. Але повертається апетит. Це капець. 3 дня чи 4 не було апетиту, нічого не їла. Так ми утішала себе, що хвороба, але хоч похудаю трошки. Все, апетит повернувся. Апетит повернувся, руки самі вхопили ковбасу в магазині і принесла її додому. Собака п'є воду. Всіх попросила посидіть тихенько, ну собака ж п'є воду. Руки самі схопили цю ковбасу. Потім включились мозги. Дивіться, ковбаса дуже цікава. Називається губернаторська. Для мене це, кстати, як червона тряпка. Я дуже не люблю проросійські назви. Там, де у них взагалі немає ніякої потреби. В общем, ковбаса у вакуумній упаковці, бачите, вам не здалося. Вона запакована як у повітряну кульку. В общем, фірма називається «Спеццех». Губернаторська ковбаса вищого гатунку, сирокопчена. І тут, в общем, український продукт, Ukrainian product. Ось, я так розумію, це ковбаса, от, яка має символізувати Україну. Я не сказала головного, 1200 за кілограм. Оце, щас, 246 грам, ну там 290 гривень я за це заплатила. 1200 гривень за кілограм. Одна із найдорожчих ковбас оцього виробника. Спеццех. Я потім подивлюся. Я знаю, що це Дніпро. І так, місто Дніпро, фірма «Спеццех», але там цих виробників дуже багато. Одна із найдорожчих ковбас у ціновій категорії цього виробника. І вона носить назву губернаторська. Це просто піздець і ганьба. Невже вам, це я до вас звертаюсь, виробники, на виготовлення найдорожчого продукту не вистачило здорового глузду придумати класне українське слово? Дивіться, я погуглила спеціально, я приготувалась. Ну, як би мала називатись ковбаса, якби виробники, ну, або вжарили маркетологів, або трошки подумали. Дивіться, о, найвищий орган влади на козацькій січі – це кошовий отаман. Найдорожча ваша ковбаса, і отже вона мала б носити назву не губернаторська, А отаманська. В чому проблема? В чому проблема? Якщо ви дніпряни, хто у вас там був губернатором? В Україні зроду не було губернаторів, але були отамани. Чого не отаманська ковбаса, я вас питаю? До речі, гетьманська, сотницька, хорунжа, січова, полковницька. На козацькій січі були козацькі полковники. От полковницька, чому не? Якщо б ви експортували цю ковбасу на Західну Україну, можна було б навіть князівською назвати, тому що на Західній Україні були князі. Оце все литовські князі, які, до речі, до України дуже добре ставились. Назвіть її князівською. В чому проблема? Литва нам допомагає. Якого фіга ви називаєте ковбасу губернаторською? Ну от просто є щось в голові чи немає? Ну це ж не дрібничка, ну це ж не дрібничка. Найдорожчий виріб носить проросійську назву. Назвали б московською вже, та хер з нею. Ну насправді. Я зайшла до вас на сайт, я подивилась, у вас там є брауншвейська, у вас є українська, але найдорожча ковбаса у вас губернаторська. Чого? В чому проблема? Що не так? Це не зі мною щось не так. Коротше, давайте її пробувати. Так, звернемо ще увагу на упаковку. Це дуже важливо, тому що упаковка подарункова. Тут і прапор України, тут і на англійській мові досить великий текст. Back in 20th century, when... Господи, тут же ж невозможно. В общем, Спецтех trademark is the taste of meat products remembering from our childhood. В общем, текст на англійській мові, що це спецтех, це смак дитинства. Я знаю англійську мову, я це все прочитала, просто незручно. І тут справжнє м'ясо і так далі. Справжнє м'ясо, а от з назвою ви тільки не вгадали. Спеццех, але ТОВ Алан виробляє. Дніпро. Ви у мене на заметки. Щас. Попробуємо же ж на смак, саме головне. О, бачите, лопнуло. Інтересно, вакуум ушов. Боже, запахло зразу. Запахло капець. Запахло. Ковбаска, 300 гривень паличка. Дивіться, як вона виглядає. Там написано, що на виробі можуть бути соляна оця шкірочка. Це я прочитала, з цим все нормально. Ну що, попробуємо її на смак. З ідеологією тут однозначно мінус, але на смак будемо ж відвертими. Щас. А ну, видно? Видно, так, розрізаємо. Так, шкурочка.
Я не знаю. Ознака того, що шкурка важко здирається, це добре чи... Ага, легко здирається.
Так.
Порізали. Дивіться, сала майже, ну, будьмо відвертими, сала майже немає. Можливо, тут є якась частина, але дуже мало. Так, ось так виглядає шматочок. Дуже апетитно, нічого не скажу. Ковбаса дуже смачна. Така, як і має бути. Чуть не сказала, така смачна, як в Іспанії. Ну, реально дуже смачна ковбаса. Тверда, не на всі зуби, але у якості подарка з України цілком має право бути. Тим більше ж і на упаковочці і прапор України, і ось англомовний текст, скільки йому приділено уваги на щось. Але, друзі, оце не українське, це не українське слово. В Україні ніколи не було губернаторів. Тобто були губернатори тільки з Росії. Ну, це не ок не знати історію. Назвіть її отаманська, гетьманська, полковницька, кошова, як завгодно, тільки не називайте її губернаторська, бо це дуже погано, це неповага до історії. Ну, вважайте, неповага або незнання, визнання, незнання історії України. Чому ви називаєте ковбасу на честь російської окупаційної влади? А губернатори у нас Полтавська губернія, я полтавка. Ну, на Полтавщині були губернатори тільки за часів окупації московитами. Ну, просто треба думати не тільки про якість продукту, хоча це також дуже важливо, а й про те, які ви меседжі несете цією ковбасою. Якщо ви вже сюди натулили прапор України, то оце прапор Московії фактично.
І якщо ви це все хочете робити на експорт, то назву треба поміняти. Просто, ну, за кордоном нічого не зрозуміють, ясна річ, аби ковбаса була смачна, але в Україні, на Україні, господи, вже заплуталась, ніколи не було губернаторів, крім тих, що були окупантами. Дякую. Ковбаса смачна. Але ж назва така, що аж блювати хочеться.